На старому київському ринку, де гамір торговців зливався з ароматами свіжого хліба та старовини, раптом увірвався тонкий, але напрочуд чіткий дитячий голос. «Купіть мій велосипед, сер, мама не їла вже три дні». Ці слова, що здавалися на перший погляд дивними для такої пропозиції, зависли в повітрі, привернувши увагу перехожих. Хлопчик стояв біля старовинного велосипеда, його очі були наповнені відчаєм, а сухі потріскані губи ледь шепотіли. Він просив ціну, яка була водночас сміховинно низькою і нереально високою, але не в грошовому еквіваленті, він просив життя. Ніхто не знав тоді, що ці кілька слів почує саме та людина, яка несподівано змінить їхню долю. Сашкові було лише десять, але на його обличчі вже залягли тіні, що бувають лише у старих людей, які бачили занадто багато горя. Він мешкав у напівзруйнованому будинку на околиці Києва, де кожен куток пам'ятав кращі часи. Його життя було сумішшю бідності та відсутності батьківського тепла. Батько давно пішов, залишивши їх із мамою Надією сам на сам із суворою реальністю. Мама, колись красуня з іскристими очима, тепер була блідою кволою жінкою, чиє здоров'я підточувала невідома хвороба. Велосипед, старенька Україна, з вицвілою фарбою та погнутими крилами, був єдиною цінністю у їхній маленькій хатині. Сашко дбайливо лагодив його, змащував, підкручував кожну гайку, бо цей велосипед був не просто засобом пересування, це була його свобода, його вітер у волоссі, його друг у безрадісні дні. Це було єдине, що ще пов'язувало його з дитинством, яке стрімко зникало. Останні кілька місяців стали справжнім випробуванням. Здоров'я матері погіршилося настільки, що вона більше не могла більше працювати. Кашель роздирав її груди, а сили покидали її з кожним днем. Холод пробирався крізь тонкі стіни, а голод став їхнім постійним супутником. Сашко бачив, як згасає вогник в очах матері, і розумів, щось треба робити. Продаж велосипеда його дорогоцінної України став єдиним способом купити ліки та хоча б трохи їжі, щоб хоч якось підтримати життя в мамі. Він намагався, як міг, збирав пляшки на смітниках, допомагав сусідам колоти дрова чи носити воду, але мізерні копійки та залишки їжі, якими йому платили, не могли врятувати ситуацію. Він дивився на порожні полиці, на бліде обличчя мами і відчував, як наростає відчай. Де та допомога, на яку він так сподівався? Де ті добрі люди, про яких розповідали в казках? Вона не приходила. Надія танула, мов дим.
У його маленькому серці оселився прихований біль. Страх втратити маму стискав груди, не даючи дихати. Йому, малому хлопчику, довелося взяти на себе відповідальність за виживання родини, відчути на своїх плечах тягар дорослого життя. Дитинство, безтурботне, веселе, вже стало далеким спогадом. Він пам'ятав, як вони з мамою каталися цією ж Україною до лісу, збирали ягоди, сміялися. Тепер ці спогади викликали лише щемливий сум. Рішення прийшло важко, наче камінь, що впав на душу, але було неминучим. Він продасть велосипед. Це було найболючіше рішення в його короткому житті. Велосипед – це його свобода, його друг, його маленька радість. Проте заради мами він готовий був відмовитися від усього. Його очі наповнилися рішучістю. Завтра він піде на ринок. Якщо ви хочете дізнатися, що сталося далі з Сашком та його мамою, як одна фраза змінила їхню долю і хто той мільярдер, який звернув увагу на маленького хлопчика, підпишіться на наш канал. Не пропустіть продовження цієї зворушливої історії та інших життєвих драм, які доводять, що доброта існує навіть у найскладніші часи. Сашко, відчуваючи важкість у кожному кроці, нарешті дістався гамірного київського ринку. Його старенький велосипед, що тримався купи завдяки незліченним латкам та дротам, був його єдиною надією. Хлопчик встановив його біля одного з металевих столів, де зазвичай продавали городину, і зробив глибокий вдих, намагаючись заспокоїти тремтіння у грудях. Він розумів, що це його останній шанс. Години минали, перетворюючись на нескінченну низку відмов та байдужих поглядів. Сашко стояв, тримаючи за кермо свій велосипед, і тихо промовляв: «Купіть мій велосипед, будь ласка, він добре їздить. Мама не їла вже три дні». Деякі перехожі кидали співчутливі погляди, інші просто відверталися, наче його не існувало. Один чоловік, охайний і явно поспішав, кинув йому кілька монет, не глянувши на велосипед, але Сашко вперто відмовився. Це були не жебрацькі гроші, він продавав свій транспорт. Інші пропонували мізерні суми, достатні хіба що на буханець хліба, але не на ліки та їжу на кілька днів. Кожна відмова, кожен байдужий погляд пробивав у його дитячому серці нову діру. Наростаюче відчуття безнадії охоплювало його. Час спливав невблаганно, а вдома чекала хвора мама. Сашко відчував не тільки холодний вітер, що пронизував його тоненьку куртку, а й нестерпний голод і, найголовніше, тиск величезної відповідальності, яка лягла на його тендітні плечі. Декілька базарних торговців, роздратованих його постійними спробами, зневажливо відганяли його, вважаючи, що він заважає їхній торгівлі. Одна літня жінка з лотка з овочами крикнула, що він своїми сумними розповідями відлякує покупців. А один огрядний чоловік, що продавав м'ясо, навіть спробував висміяти його ціну, погрожуючи викликати поліцію, якщо він не забереться. «Хто це тобі за це корито стільки дасть? Геть звідси, хлопче, не псуй бізнес!» – прогримів він. Сашко намагався не здаватися. Продовжував наполегливо розповідати свою історію кожному, хто хоч трохи затримував на ньому погляд, але люди проходять повз, зайняті своїми справами. Деякі, мабуть, відчували щонайменше співчуття, але ніхто не поспішав дістати гаманець. По один бік ринку лунав дитячий сміх. Сашко розрізнив хлопчика приблизно його віку, який вів за руку усміхнену маму, обираючи яскраві іграшки. Потім він побачив іншу сім'ю, де батько підкидав малюка вгору, і той дзвінко сміявся. Ці картини безтурботного дитинства, яке було так недосяжним, Олег Миколайович, чия увага була прикута до голосу хлопчика, різко зупинився. Слова «мама не їла вже три дні» прошили його наскрізь, немов гострий біль, вирвавши з буденних роздумів про фінансові звіти та багатомільйонні контракти. Цей вираз, виголошений дитячим голосом, звучав так невідповідно до гамірного ринку, що бізнесмен не міг пройти повз. Він обережно, щоб не злякати Сашка, підійшов ближче. Його дорогий костюм вибивався із загальної маси перехожих. «Хлопче!» Олег Миколайович нахилився, намагаючись зустрітися поглядом з Сашком. «Ти щойно сказав про маму. Що трапилось?» Голос його був низький, але спокійний, без тіні зверхності чи насмішки, яку Сашко вже звик чути від дорослих. Це здивувало хлопчика. Він підняв свої великі сумні очі на чоловіка, потім перевів погляд на велосипед, немов шукаючи підтримки у свого старого друга. «Мама хвора, сер, дуже, їй потрібні ліки і їсти». Сашко ледь стримував сльози. Його дитяча щирість була настільки пронизливою, що Олегу Миколайовичу стало ніяково. Він, успішний бізнесмен, звик до фальші світу дорослих, до лицемірства та розрахунку, але тут перед ним стояв хлопчик з чистою душею, який боровся за виживання найріднішої людини. Сашко почав розповідати, і слова лилися з нього, мов гірський потік, що нарешті знайшов вихід. Він розповів про маму Надію, яка працювала без вихідних, доки не захворіла, про порожній холодильник в їхній маленькій, холодній кімнаті, про те, як він намагався допомогти, збираючи бляшанки, але цього було замало.
навіть про батька, якого він майже не пам'ятав і який залишив їх багато років тому. Його голос тремтів, коли він описував безсоння матері від болю і її бліде обличчя. Сашко показав Олегу Миколайовичу Україну, з гордістю зауваживши, що сам її ремонтував і що це єдине, що вони мають. Ми з нею каталися по парку, коли мама ще могла. Вона посміхалася тоді. Ледь чутно додав він, проводячи рукою по потертій рамі. Слухаючи Сашка, Олег Миколайович відчував, як у ньому щось змінюється. Він був далеко не бездушною людиною, але роки, проведені в жорстокому світі бізнесу, навчили його бути обережним, навіть цинічним. Проте історія цього хлопчика розтопила кригу в його серці. Він згадав власне дитинство, хоч і не таке безпросвітне, але теж наповнене труднощами. Згадав, як його мати теж часто не мала що їсти, щоб він, маленький Олег, міг піти до школи ситим. Це було давно, але спогади ожили, наповнивши його глибоким, майже забутим співчуттям. Бізнесмен замислився: дати гроші? Так, це вирішить проблему на кілька днів, можливо, на тиждень. Але Сашко знову опиниться в тій же ситуації. Це було не рішення, а лише відстрочка неминучого. Олег Миколайович знав, що справжня допомога має бути іншою. Вона має дати надію, а не просто подачку. «Добре, хлопче», – сказав Олег Миколайович. Його голос став твердішим, але все ще доброзичливим. «Я куплю твій велосипед, але не просто так. У мене є одна умова». Сашко злякано подивився на нього, боячись, що його обдурять. «Я пропоную тобі роботу», – продовжив Олег Миколайович. «Не подумай, не важку фізичну працю. Моя фірма велика, і там завжди потрібні помічники. Ти міг би допомагати в офісі, розносити папери, виконувати дрібні доручення. Це буде офіційна робота з зарплатою. І найголовніше, я оплачу повне обстеження та лікування твоєї мами в найкращій клініці. Ти згоден?» Сашко стояв, розгублений, його мозок намагався осягнути сказане. Робота, лікування для мами – це здавалося занадто неймовірним, щоб бути правдою. Він вже стільки разів стикався з обманом і байдужістю, але в очах Олега Миколайовича не було нічого, крім щирості та рішучості. Хлопчик, який ще кілька хвилин тому був на межі відчаю, відчув, як у ньому зароджується крихітна іскорка надії. Він глибоко вдихнув. «Так, сер, я згоден», да, вимовив Сашко, і в його голосі прозвучало те, чого він так довго не відчував – абсолютна впевненість.
Першим і найважливішим кроком для Олега Миколайовича стало негайне забезпечення медичної допомоги для Надії. Не гаючи ні хвилини, він організував її перевезення до однієї з найкращих приватних клінік Києва, де їй мали надати кваліфіковану допомогу. Сашко сидів поруч з мамою в машині, стискаючи її бліду руку, і вперше за довгі місяці відчув, що важкий тягар спадає з його дитячих плечей. В клініці Надію негайно обстежили, призначили курс лікування, і Сашко бачив, як турботливий персонал оточує її увагою, якої їм так бракувало вдома. Життя Сашка змінилося докорінно. Наступного дня, за вказівкою Олега Миколайовича, для нього було організовано робоче місце в офісі. Це була не важка праця, а скоріше адаптація до світу дорослих. Він допомагав сортувати документи, розносив папери між відділами, виконував дрібні, але важливі доручення. Кожен день приносив нові знання та відчуття приналежності до чогось великого. Хлопчик, який раніше збирав бляшанки на смітниках, тепер гордо носив невеликий бейдж і відчував себе частиною великої команди. Це дало йому відчуття відповідальності та, що найголовніше, гідності. Зарплата, яку він отримував, була значно більшою, ніж він міг собі уявити, і вперше за довгий час у них вдома були не тільки ліки, а й достатньо їжі. Олег Миколайович розумів, що для Сашка важливі не лише гроші, а й освіта. Через хворобу матері хлопчик багато пропускав у школі, і його знання мали значні прогалини. Бізнесмен найняв Сашку репетиторів з основних предметів, які приходили до нього після роботи. Сашко із завзяттям поринав у навчання, адже знав, що це його шанс на краще майбутнє. Він швидко наздоганяв шкільну програму, дивуючи вчителів своєю кмітливістю та жагою до знань. Тим часом здоров'я Надії поступово покращувалося. Якісне лікування, регулярне харчування та відсутність стресу зробили свою справу. Одного разу, коли Сашко прийшов до неї в клініку, вона зустріла його не просто з посмішкою, а з такою щирою, осяйною посмішкою, яку він не бачив вже дуже давно. Її очі, ще недавно тьмяні від болю, тепер сяяли радістю та вдячністю. «Синочку, дякую тобі», – прошепотіла вона, і в цих словах було стільки любові, що Сашко ледь стримав сльози. Олег Миколайович, спостерігаючи за Сашком, бачив його старанність та щирість. Одного разу, підійшовши до хлопчика, він посміхнувся. «Сашко, ти чудово справляєшся. У мене для тебе сюрприз». Через кілька днів у дворі офісу на Сашка чекав новенький, блискучий, сучасний велосипед, гірський, з багатьма швидкостями та яскраво-червоною рамою. «Це тобі», – сказав Олег Миколайович, – «але старий твою Україну ми збережемо. Як пам'ять про нашу зустріч. Він висітиме у мене в кабінеті».
Очі Сашка наповнилися сльозами радості. Він не міг повірити, що це відбувається з ним. Олег Миколайович став для Сашка не просто роботодавцем, а справжнім наставником. Він бачив у ньому потенціал, який виходив за рамки простого помічника. Бізнесмен почав привчати хлопчика до основ бізнесу, розповідав про фінансову грамотність, про важливість освіти та, що не менш важливо, про милосердя. Він вчив Сашка не боятися труднощів, бачити можливості там, де інші бачать перешкоди. Ця історія змінила не тільки життя Сашка, а й самого Олега Миколайовича. Він почав бачити світ зовсім інакше. Десятки тисяч гривень, вкладені в лікування однієї жінки та навчання одного хлопчика, принесли йому значно більше задоволення, ніж мільйонні угоди. Він згадав власне минуле, свої труднощі, і це надихнуло його на більш активну участь у благодійних та соціальних проектах. Його серце, загартоване бізнесом, знову відкрилося для співчуття та допомоги. Він зрозумів, що справжнє багатство – це не лише гроші, а й можливість змінювати життя на краще. Минали роки, немов швидкоплинні річки, несучи з собою зміни. Сашко, той самий худорлявий хлопчик з ринку, виріс. Він закінчив школу з відзнакою, демонструючи неабиякий інтелект та працьовитість, які завжди були притаманні йому навіть у найскладніші часи. Після уроків, а потім і під час канікул, він продовжував працювати на фірмі Олега Миколайовича, всотуючи знання як губка. Кожна нова навичка, кожен освоєний аспект бізнесу були для нього не просто роботою, а справжньою пригодою, можливістю пізнати світ, який раніше здавався недосяжним. Його мама, Надія, повністю одужала. Якісне лікування, турбота та віра в майбутнє зробили свою справу. Вона знову знайшла роботу, спочатку легшу, потім повернулася до своєї професії, але вже без тієї виснажливої надмірності, яка колись підірвала її здоров'я. Тепер її обличчя знову осявала усмішка, а в очах не було й сліду колишнього відчаю. Сашко перетворився. З відчайдушного, виснаженого хлопчика він став впевненим у собі молодим чоловіком. Його розум був гострий, його працьовитість не знала меж, а вдячність до Олега Миколайовича, який подарував йому друге життя, жила в його серці. Він був сповнений рішучості виправдати довіру свого наставника. Олег Миколайович, бачачи потенціал Сашка, запропонував йому вступити до престижного університету. Звісно ж, він повністю оплачував його навчання.
Сашко обрав економічну спеціальність, розуміючи, що саме ці знання допоможуть йому продовжити справу, яку Олег Миколайович будував роками, і яка стала для Сашка значно більшим, ніж просто роботи. Навіть у своєму новому комфортному житті Сашко ніколи не забував про своє минуле. Він часто відвідував старий ринок, де колись стояв з велосипедом, згадуючи той день. Ці спогади були не болісними, а скоріше нагадуванням про те, звідки він прийшов і як далеко йому вдалося зайти. Це було його заземлення, його джерело смирення та мотивації. Натхненний прикладом Олега Миколайовича, Сашко сам почав активно займатися благодійністю. Він створив фонд допомоги дітям з малозабезпечених сімей. Його мета була проста і водночас велична – щоб жодна дитина не відчувала того відчаю, того холоду і голоду, які пережив він сам. Фонд надавав не лише матеріальну допомогу, а й можливості для навчання, розвитку та медичної підтримки, вірячи, що кожна дитина заслуговує на шанс. Відносини між Сашком та Олегом Миколайовичем з роками перетворилися на щось значно більше, ніж просто стосунки роботодавця і підлеглого, чи навіть наставника і учня. Вони стали схожими на відносини батька і сина. Олег Миколайович пишався Сашком як рідним. Він бачив у ньому не просто спадкоємця своєї імперії, а продовжувача своїх цінностей, свою найкращу версію, яка зможе зробити світ кращим. Історія старого велосипеда Україна стала своєрідною легендою у фірмі. Сам велосипед, ретельно оновлений і доглянутий, займав почесне місце в офісі Сашка. Він стояв там не як експонат, а як символ, нагадування про те, з чого все почалося, і як одна фраза, одне рішення та один акт доброти змінили не лише одне життя, а й поклали початок ланцюжку добрих справ, що продовжував розширюватися, торкаючись все нових і нових доль. Сашко, тепер вже дорослий чоловік, успішний бізнесмен та відомий філантроп, стояв на сцені. Світло софітів м'яко освітлювало його обличчя, коли він готувався до промови на своєму щорічному благодійному вечорі, організованому фондом «Надія», який він заснував багато років тому. Зал був переповнений. Серед запрошених були колеги, партнери, благодійники, а також десятки молодих людей, чиї долі, як і колись його власна, змінилися завдяки фонду. Він глибоко вдихнув, окинув поглядом аудиторію і побачив його, Олега Миколайовича, який сидів у першому ряду, злегка посміхаючись.
Добрий вечір, дорогі друзі, ная почав Сашко, і його голос, тепер впевнений та спокійний, наповнив зал. Сьогодні я хочу розповісти вам історію. Історію, яка почалася багато років тому на одному з київських ринків, історію про хлопчика, який відчайдушно продавав свій старий велосипед. Він повторював фразу «Купіть мій велосипед, сер. Мама не їла вже три дні». З цими словами Сашко зробив паузу, дозволяючи спогадам нахлинути, а потім продовжив: «Цей хлопчик – це я. І тоді я не знав, що той день стане поворотним моментом у моєму житті». Він розповідав про холод, голод і страх за єдину рідну людину, маму Надію, про розпач, коли здавалося, що надії немає, про той старенький велосипед «Україна», що був його єдиною цінністю, його свободою, його дитинством. І потім Сашко заговорив про Олега Миколайовича, людину, яка не просто купила велосипед, а змінила все. Він не дав мені просто гроші. Голос Сашка трохи тремтів від емоцій. Він дав мені шанс. Шанс працювати, вчитися, а найголовніше, він повернув мені маму. Він повернув їй здоров'я, мені віру в те, що добро існує. І сьогодні я стою тут завдяки йому. Сашко повернувся до Олега Миколайовича, який, незважаючи на свою звичайну стриманість, ледве стримував сльози. Дякую вам, Олегу Миколайовичу. Дякую за все, що ви для мене зробили. Ви стали для мене більше, ніж наставником. Ви стали моєю родиною. Олег Миколайович підвівся, і зал вибухнув оплесками. Гордість та зворушення читались у кожній рисі його обличчя. Він бачив перед собою не просто успішного бізнесмена, а плід своєї віри в людину, своєї доброти, що проросла і дала такі неймовірні плоди. Мама Надія, яка сиділа поруч з Олегом Миколайовичем, витирала сльози щастя. Її здоров'я було стабільним, життя комфортним. Вона пишалася своїм сином, який зміг не лише вистояти, а й збудувати успішне життя, допомагаючи іншим. Вона більше ніколи не голодувала і щодень дякувала долі за чудо, яке сталося з її сином. Історія Сашка надихала. Вона стала прикладом того, як єдиний акт доброти, одна небайдужа людина може змінити не лише одне життя, а стати каталізатором для цілого ланцюга благодійності. Вона демонструвала, що в Україні, попри всі труднощі, можливі такі неймовірні історії перетворення. Життя Сашка – це могутнє свідчення того, що навіть у найскладніших обставинах надія існує, а людська доброта має неймовірну трансформаційну силу. Не забувайте, що навіть найменший вчинок доброти може мати величезні наслідки, підсумував Сашко свою промову. Звертайте увагу на тих, хто поруч. Можливо, саме ваш жест, ваше слово чи ваша допомога змінить чиєсь життя назавжди.
Він знову подивився на Олега Миколайовича, а потім на всіх присутніх. Адже іноді, щоб змінити світ, достатньо просто купити чийсь велосипед. Якщо ця історія зворушила вас так само, як і мене, то не забудьте поставити лайк цьому відео, поділіться ним зі своїми друзями, щоб більше людей дізналися про силу добра, і, звісно ж, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові, не менш натхненні історії. Анонс наступного відео вже чекає на вас. До зустрічі!